Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Super Bear Adventure. І так, знову вийшло оновлення. І знову я заходжу в цю гру, і знову я зараз вам покажу, що нового додали. Але якщо чесно, багато нового нема. Але є зато старе, то що я ще не пройшов і то, що мені треба зробити. По-перше, я постараюсь сьогодні, Заяць нам дав завдання, щоб ми пройшли лаву в зимовому біомі. Тому з першого разу я вам це покажу, як треба це робити. Зайцями пройдемо. Наступне, ми підемо до паркура. Знаєте куди? В аркаду, в режим аркаду, там, де вони додали різні завдання, ми підемо гонки ще один раз заграємо і попаркуримо трохи, пройдемо далі, ніж ми пройшли того разу. І останнє. Знаєте, є скриня в пустельному біомі, зверху так далеко, високо, що її ніяк не можу достати. І я сьогодні зроблю все, щоб її достати. І я вам покажу, хоча ви, може, вже її достали, але хто не достав, подивися, і я тобі розкажу, як це зробити. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І коменти пишіть, я все читаю, я на все відповідаю. Ну що, погнали? Йдемо поскачемо, побігаємо, погнали. І так, прилетіло знову якесь оновлення. Я не знаю, що за оновлення, і я бігом зайшов сюди, щоб подивитися, що за оновлення. Так що давайте разом подивимось. Що за оновлення? Я не знаю, що за оновлення. Чуєш ти хочеш мені щось продати, до нього не йдемо. Першим ділом йдемо до того зайця. Бо я маю там незавершені справи. Чуєш ти? Hello, hello. По-українськи колись навчиш говорити. О, лава тепер вже в зимовій, нічого собі. Ну давай. Давай. Я готовий. Ти готовий, а я готовий. Хоча я її першу не прийшов, ну, але давай попробуємо. Добре, добре, я знаю. До того зайця треба добратися? Чи куди мені треба? Чекай. Welcome to my floor is lava mission. Та я знаю, добре. Куди мені треба йти? Треба йти сюди? Я не знаю, куди йти треба. З тими зайцями. Він мені, по суті, нічого нормального не говорить. О! <coughs> А знаєте, чого він не говорить? Бо треба вивчити англійську мову. Так, чекай, ну туди. Ага, там чекпоінт, може мені туди? А тут а що? Чи тут все? А, ну туди не можна. Ну а я звідки знав? Тихо. Добре, значить ми йдемо другим шляхом.
Добре, йой, я думав, все. Так. Хоч трошечки би прийшли. Ага. Туди, напевне. Воу! Ай-яй-яй-яй-яй, ви виділи? Я був дуже близький. О, диви, де я. Є! Тихо. Yes! Все, чекпоінт. Я тепер звідси буду починати. О! Навіть якщо я програю, я красавчик. О! Добре. Так, мені на дерево? Мені скажуть, все, що на дерево. Або туди. Давайте туди пробуємо. Є! Добре. А де наступний чекпоінт? Хтось бачив? Заєць отам стоїть. Мені до зайця, напевно, треба дійти. Куда? От куда? От скажи мені, от куди мені йти? В який бік? Туди я не дострибну, туди я не дострибну. По паркані хіба? Давайте по паркані. Добре. Добре. А, тут можна до гори вийти. От там ще є чекпоінт знизу. Нащо він мені? О, а тут я просто з'їжджаю вниз. Ага, я до гори не виїду. Ну то що, йти по паркані туди, чи що? Добре. Ну ми рухаємося вперед. Є! Чекпоінт. Так, добре. Або заяць. Чуєш, заяць? Ми зараз все зробимо. Чуєш, то не ведмідь? А, ні, то снігова баба. Добре. О! Добре. Де заяць? Ха-ха. Заяць. Добрий вечір! Місія виконана. Золотий зайчик. 2:40. Хто зможе швидше, давайте. О! Красавчики просто. Просто красавчики. І що, заяць? Щось хочеш мені ще сказати? А ну. Я вже це пройшов, все. Все? Один, дивись. Один золотий заяць в мене є. А що нам для нього треба? Можеш тут вибрати? Не можеш. Всього, до побачення. Прийдемо на другий тиждень, подивимось, що він ще вигадає. Так. Чекай, а в пустелі, може, щось в пустелі десь добавили, може десь походимо, подивимось. Що в пустелі? Дивись, самі золоті ведмеді. Самі золоті ведмеді. Та ладно, там нічого не добавили, що там могли додати? Там аркада, футбол. Воу, а це що за кнопка? А, якісь ящики подуть. Наші мені такі ящики?
А що тут ще є нове? Чуєте? Оце ми швидко впорали. Просто з першого разу. Футбол, ну і що? Хто зі мною пограє в футбол? Та зі мною ніхто не хоче грати. Але м'яч є, я зараз сам заграю, дивіться. Бум! А що ти не б'єш? А, можна тако. Ладно, мої ті ворота будуть. Та, добре, ці не мої. <laughs> Все, погнали геть звідси. Так. У великій хаті там казали, щось є. А ну, та давайте ще сюди залетимо. Go, go. Тут, до речі, я другу скриню не знайшов. Де тут друга скриня? Або може я її просто достати не можу. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Тут взагалі нічого нема. Тут взагалі нічого нема. Добре, що лави вже тут нема. Взагалі ноль. Мені казали, що треба дуже швидко пройти, щоб отримати діамантового ведмедя. А ну, давайте ми це зробимо. Один разочок, ще одна спроба. Давай, давай, лети, лети. І? Дивись, я знову побив персональний рекорд. Ну, але нема, більше нічого нема. А ні, 16.50, 15.80, того разу було швидше. Ну, давайте ще один разок. Ну, дивіться, все просто прекрасно. Останній раз. Ще один разок, ще один разок, і ми йдемо в велику хату. Хтось сказав, що в великій хаті щось є. Це не рахується. Це не рахується. Ну що, такі справи рахуються, то взагалі не рахується. Ах, певно, не вспію. Але нормально, чуєте, знову золото. Але трошки довше. Все, вертаємося в місто, бігом, погнали. Саме головне ми сьогодні зробили. Так, Турлетаун. Ні, туди не йдемо, на аркаду ми не йдемо в аркаді. А до речі, ми в аркаді паркур не пройшли. О, ведмідь, щось будеш говорити? Привіт. А він не вміє говорити, він дуже малий. Так, це що таке? Ого! Ану. <laughs> Попав себе в корзину. Так, добре, казали, тут є якісь літаки. Ну давай зайдемо, подивимося. Go! І дві скрині я ж тут не знайшов. Залітаємо, залітаємо.
Що у нас тут? Тун-ту-ту-ту-ту-ту. А що тут? А де тут? А тут немає ніякого завдання. Я думаю, тут виб'є якесь завданнячко. А де скриня може бути, га? Та тут взагалі нічого нема. Таркани лазять, як лазили. На що сюди прийшли? Йдемо зараз в аркаду. Що-що? Тихо. До гри. Зайдемо лише до гри, подивимося. Нема нічого, дивіться. Може, ні, може щось додали, якісь іграшки нові. А в загальному нічого нема. Ті ведмеді як були, так і є. О, тут може грати? Тру-ту-тум. Нема, нема нічого. Все, йдемо геть. Тихо. О, двійк вискочив. А ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, чекай. Та за... Що ти? Нарешті. Я думав, що тут може бути скриня одна. Нема. Нема, нема, то нема, до побачення. Village, village. В село, в село. Давай, давай. Так, добре, там нічого, там нічого. Ти щось хочеш поговорити? Привіт. Каже, йди до королеви, а я не буду до неї йти. Йди до королеви. Чуєш? О! Може, зробимо якийсь цей? А в мене ще таке є. О, давай таке. Давай, добре. Це я поставив. Так, тут у нас що є? Тут у нас немає нічого цікавого. Тут у нас немає нічого цікавого. Ну все закрите, я не розумію чого. Я ж купу все прийшов. Все, мені не треба, до побачення. Буду тепер тако ходити. Ха, прикольно. Так, ти щось хотів говорити? Ні, нічого не хочу. А ні, щось хотів. Look, platform. Яка платформа? Ті нічого не хочеш, ті нічого не хочеш. Все, на аркаду погнали. А в зимі може щось є? Може і нема. Так. Опа! Погнали. Go! Go! Паркур! Раз ми вже зиму пройшли з лаву. Але зима з лаву, серйозно? Так, що у нас тут? Може гонки якісь нові? Ті скрині відкриті. Гонки ті самі. А може давайте зробимо цей? Добре, я А, пустеля? А це? Того разу що ми робили? Оце! Давайте поб'ємо рекорд. Давай, погнали. Best. А чого там не пише best? Я best! Давай, давай, давай. 3 хп. Нас тут ніхто не чіпає. Тут, в принципі, добре, що я не розганявся, тому що тут є повороти, на поворотах розганятися не треба. Давай, давай, давай. О, тут треба, тут треба.
От хто поб'є мій рекорд, напишіть мені в коментарях. Свій час. Дивіться, який в мене час. Трошки. А ні, нормально приїхав, нормально, взагалі шикарно. І 36. 36 секунд. Я вважаю, що це шикарний результат. Як на мене. Та що я... Де є? Так, добре. Я не розумію, це що за штука. От що за цим робити? Що це таке? Воно крутиться, ну але... А що? Я не розумію. Щось тут... Оди, мене взагалі викинуло. Ладно, да не йдемо. Все, пішли на цей. Погнали. Я вже тепер з фонариком має бути легше. Можливо, і є тут кінець. Ну я йду, а там де видно. Поки що, як завжди, ми починаємо дуже гарно. Ай, вода, я не люблю воду. Тут дуже важко з води стрибати. Дуже, диви. Але, в принципі, небагато лишилося. Йой, чуть не впав. Добре. Яй-яй-яй-яй-яй. Є, ми пройшли воду.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Воу! Чекай, бо я не знаю, куди мені. Ай-яй-яй-яй-яй, а там капець важко, чуєте? Я не розумію просто, з якого боку і куди мені там зробити це треба. Ви це бачили? Вони зробили там непрохідне. І мені здається, що там вже дуже близько фініш. Ай, ну ми красавчики, ми так далеко зайшли. Воду пройшли тут. Там, в принципі, на початку немає нічого складного. Ти просто дивишся, які штуки пропадають, і ти зразу на них стрибаєш, і вони там всі появляють. А там в кінці просто, мені здається, що я би не дострибнув. Або швидше треба стрибнути. Ладно, зараз розберемося.
Зараз ми Ой, то як ти сі стукнув? О, є, поміняли. Фу, стіну я люблю. Значить, може і там щось змінили. І добре, що він, бачите, отут він чіпається руками. А там щось не хоче. Добре. Так, на стіну. Добре. Які файні сходинки. Оце я розумію. І тут не впадеш. Ну куди, як впадеш? Шикарно? Шикарно. Головне терпіння. Дивіться, куди я заліз. Добре. А, там лід. Ну, лід. О, я зловився. Я не знаю, як він зловився. Він. О! Він деколи взагалі не ловить. Це ужас. О, ще одна стіна. Давайте, ми мусимо. Ми так далеко ще не заходили навіть того разу. Ох. Добре. Куди ми дійдемо? Давай, давай. Ай, знову лід. Не треба мені стрибати. Все, три спроби робимо. Що там буде, то не буде. Три спроби. Перша спроба. Я завжди, коли роблю три спроби, то все виходить файно. На останню третю спробу. Давай. Добре. Добре. Давай, давай, стрибай. Добре. Дивись, взагалі файно стрибай. А, ні. Лише його похвалив, все. Добре, це була справа номер один. Це спроба номер два. Дивись, як файно валить, ні? Молодець, в принципі, ведмідь. Як не яка щось. Ух. Я думаю, він впаде. Так, що там у нас? Стіна. Все, справа номер 3. Там зараз ще подивимося, що нового додали. Йдемо подивимося, знаєте куди? Йдемо подивимося в пустелю і заїдемо в цей. В ту піраміду подивимося, а може там щось нове є.
А може і нема. Знову да, ну давай. І там знову кубики пропадають. А цього попали саме гірше, що тут є, напевно. Ну, нині ми побили рекорд далі, ніж того разу. Це вже добре. Плюс ми пройшли зимову лаву. Не пади. Все, ведмідь, де геть, ти мене рознервував. А як мені, чекай, а як мені додому добратися? Тако? Давай. Return. Stay, давай сюди. Перекрутило його аж. Аркада, добре. Давай. Нічого ведмідь не показав нам. А чуєте, що це? А що тут? А я тут не був. А що тут взагалі є? А, тут прохід просто, сила. Так, пацани. А може. О, це хто така? Я її колись був звільнив. Де геть. Так, добре, пішли на пустелю. Я хочу всі подивити. На дещо я подивлюсь, go. Там, знаєте, там є одна скриня, я знаю, де вона, але я її ніколи не міг достати. Я хочу її зараз під'їхати туди і достати. Сідай. Але нам треба корабель, 100%. А, до корабля ще дойти треба. А, я це швидко роблю. Давай, заходь. Та що ти? Давай, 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 давай. Та нажимай кнопку.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Оп! Ми ніби на рекорд йдем. А я просто йду, бо хочу корабель відкрити. Finally out. Чуєш ти, цепі? Що вона говорить? Finally out. Чекай, де так. Це що за зірочка? А що тут за зірочки появилися? А, на кожному ведмеді щось друге. Так, я на корабель, а чекай, мені треба ще відкрити дорогу. Та нажимай ти що? Чикс. Добре, молодець. Дивіться, файний цей ведмідь. Крутий, ні? Пірат. Корабель тут як тут. Корабелі ніхто не чіпав ніколи. Бо тільки я можу тут їздити. Так, сіли і поїхали. Давай газуй. А ми, в принципі, могли би і тако з'їхати, чи ні? Чи там тільки по тих сходах? Ні, могли. А ну, достану я чи не достану? Як думаєте? Можливо, я сам не можу достати, можливо, мені має хтось допомогти. Ну, все одно подивимось. А во він отамо, бачу я його. Зараз ми щось придумаємо. Принаймні постараємося. Давай їдь, ви!
Чи не достанем? Ні, дуже високо. Так. Давай, виходь. Ай, мені якось треба залізти на цей. А як я залізу? А як я сюди залізу? Якось треба залізти туди, щоб туди добратися. Дивіться, оця штука нижче. Якщо ми зробимо такого. О! Ай, та що ти не вчепився? А, з цього боку можеш. Добре. А до гори він не вилізе. Ай, а чого ти не вилазиш до гори? Шкода. Ні, значить не так. Тут десь має бути така штука, щоб підстрибувати. А як ти достав ту скриню? От як? Ага, воно мене туди кидає. Воно мене в другий бік кидає. А на цьому є така штука? Я би ще хотів достати. Ай, звідси я не достану туди. А там, може, зверху є та штука? Певно, теж нема. Ужас. Я думав, на кораблі буде легко. Щось вигадати треба. Тут двері відкриті? Двері відкриті. Та це я вже робив, люди добрі. Це я вже робити не буду. Мені треба скриня. І все, і ми чекаємо новий біом. Більше сюди не заходимо, поки не буде якась велика обнова. Тут такі тижневі місії просто є, той заяць дає. А так тобі ще нічого нового нема. Ну і туди ще відкрили отут в пустелі цю нову локацію і в зимі. Може, вони ще додадуть десь нові локації. Так, чекай. Ну як туди застрибнути? Ну як? Видиш, якби я грав з кимось, хтось би був за кермом, за штурвалом. І я би міг, наприклад, звідси вилізти до гори на корабель, і він би під'їхав, я би там достав. Так би можна було зробити. А сам я просто тут ніяк не можу залізти. Як я тут залізу? Чуєш ти, щур, мені щось розкажеш? Каже, ти божевільний, <laughs> ти не достанеш. Чуєш ти? Вообще припух. І тут тільки ззаду можна. Оу! Що ти? Вставай давай ти. Так, чекай, давай розворот. Нам треба якось задом туди під'їхати. Можливо. Можливо, вийде. Ми ж так просто всі не здамо. Чи здамо і підемо спати. Встань. Просто встань і нічого не роби. Добре. Отуди нам треба дострибнути. Як?
<laughs> Не може. А просто залізти не може на це? А ну, наприклад, тако. Ні, а він на цю штуку щось не лізе. Давайте ще одна спроба. Та давай лізь! Та чого ж ти не лізеш? Видиш? Він просто там робить те, що йому не потрібно. Стань, стань. Виліз, був виліз. І впав. А чого впав? Не знаю. Йому щось не сподобало. Давай! Так. Так. Тихо. Дострибнемо чи не дострибнемо? Воу, тихо. Спроба має бути шикарна. О, я дострибнув. Що там у нас? О, диви. Якась нова емоція. Це круто. Ану, покажи мені. Де вона є? А де вона є? О, бачу. Чи це не вона? Це не вона. То ще, значить, якась є. А, во крокодил. Ху, ну це було дуже важко. Це було важче, ніж паркур. Хоча паркур капець важкий. Так, все, вертаємося в село. Та який restart level? Та який restart level в село? Бігом! Так що дивіться. Більше нічого нового я не знайшов. Ми прийшли в зимову лаву, трохи попаркурили. Я достав скриню, що давно не міг достати. Якщо ще вийде щось нове, ти мені в коментах напишеш. І тоді я зайду, подивлюся. Постараюсь пройти. Ну, нема тут більше нічого. Але одного золотого зайця ми отримали. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па! Па-па! Диви, який я зато маю файний шолом. Крутий, ні? Ще крутезний. Супер. Па!
На YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.